Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Пропоную вам заняття з грамоти, на якому ми повторимо раніше вивчений матеріал. Влаштовуйтесь зручніше і слухайте завдання. В нас є три схеми і малюнки-підказки. Необхідно поділити слова на склади, визначити їх кількість, поставити наголос в словах. Перше слово курча. Скажіть, скільки складів в цьому слові? Перевіримо. Курча. Два склади. На який склад падає наголос? Слухайте слово. Курча. Наголос падає на другий склад. Кого правильно? Молодці. Продовжуємо. Визначте кількість складів в слові перець. Перевіримо. Перець. Два склади. А який склад наголошений? Поставте наголос. Хто не помилився, розумнички. Наступне слово морозиво. Скільки в ньому складів? Я називаю слово, а ви перевіряйте. Мо, ро, зи, во. Всього 4 склади. Тепер ставимо наголос. Який склад наголошений? Перший, другий, третій чи четвертий? Зробимо разом перевірку. Гукаємо. Морозиво. Наголос падає на другий склад. Браво, дітки! З першим завданням ви впорались. Тож слухайте, яке наступне. В перший вагончик необхідно розмістити слова, які мають один склад. А ви, шановні дорослі, зупиніть відео, щоб дітки змогли визначити кількість складів у словах. Перевіряємо, мої любі, які слова потрапили до вагончика. Слухайте. Лев має один склад. М'яч має один склад. А чому не обрали решта слів?
Тому що ці слова мають більше, ніж один склад. Тепер у другий вагончик розміщуємо слова, які мають два склади. Дорослі, зупиніть відео. Нехай діти поміркують. Тож дивимось, які слова потрапили у другий вагончик. Білка, хлопчик, шафа, кавун. Слова полиця і жабеня мають більше двох складів, тому вони не потрапили в вагончик. А в останній третій вагончик необхідно розмістити слова, які мають три склади. Будьте уважні, сонечки. Дорослі, дайте змогу діткам вибрати слова з трьома складами. А тепер перевіримо, які слова потрапили у вагончик. Колобок. Гітара. А чому ми не обрали решта слів? Тому що вони мають менше трьох складів. Які ж ви в мене розумнички, з усіма завданнями впорались. Дітки, ви просто супер! Ну а зараз відпочивайте. До побачення! Всього вам найкращого!